Після дронової атаки Росії на Польщу суспільна атмосфера у Варшаві, Кракові, Любліні та інших містах різко змінилася. Офіційні структури говорять про атаки агресії. Армія готує резервістів, але в інфопросторі справжній хаос. Телеграм-канали, соцмереж та форуми заповнили коментарями, в яких домінує дивна і небезпечна теза. Це провокація України. Ось яку відповідь підготували пан Роман, псевдонім пан Коцький, звертаючись як до поляків, так і до українців. Далі мовою оригіналу.
Witam, witam, drodzy moi. Czekam na kolegę i czytam w Facebooku tutaj, co piszą ludzie, nie? W Chorzowie, w Chorzowie. E, stosownie tych dronów. No i taka dyskusja, że wiesz, to nie Rusy, to chyba Ukraińcy sami zapuścili. A ktoś pisze, no kurwa, jakby coś spierdalać, to nawet nie będziemy mieć gdzie spierdalać, bo estakada jest pięknięta, zamknięty ruch przez estakadę. Gdzie mamy spierdalać? No taki. Ale to chyba raczej Ukraińcy. No. A ja piszę, no to chyba estakadę też chyba Ukraińcy, nie? Rozpierdolili. Wszystko winni tutaj Ukraińcy, nie? Polacy jest święti, oni niewinni, nie w czym. I mi się wydaje tym komentatorom, że piszą takie rzeczy, że jak e, Rusek przyjedzie i już będzie pluł w twarz, jest taka piosenka, nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, a jak przyjedzie Rusek i będzie pluł w twarz, to oni powiedzą, wiesz co, to chyba deszcz, kurwa, czy co? Co to się... A może to Ukraińcy? Ludzie, myślę, że z takim podejściem to kurwa będzie wesoło. No. Pozdrawiam. Вітаю, вітаю вас, мої дорогенькі підписники. Знаєте, сьогодні зайшов на свою сторінку, дивлюся, ви мені мільйон лайків поставили. Мільйон. Заморочилися і поставили мільйон лайків. Дякую вам велике. А я вам розкажу історію. Був сьогодні знайомим тут в Катовіцах, карту побиту він получає, вже другий рік ходить, ніяк не може отримати. І такий розстроєний, каже, бляха, ну скільки, постійно щось треба доносити, якісь документи там, ну таке. Я йому кажу, слухай, ти так не спіши, бо я дивлюся, як розвиваються, як кажуть кацапи, события, не, в Польщі. Я думаю, що, е, не дай Бог, звичайно, щоб дійшло до якоїсь війни або щось, але якби щось, не дай Боже, то ті карти побиту будуть кожному в жабках роздавати. І не тільки карти побиту, а й паспорти. Тільки щоб йшли і записалися в військо. Розумієте? Бо ніхто так направду воювати не хоче. Я сьогодні читав, тут група є в Хожові. Ну, в Фейсбуку люди переписуються, бо прилетіли шахеди, то, сьо. І про що говорять поляки, про що говорить народ? Та процентів п'ятдесят думає, Як то ми будемо спірдаляли? Бо естакада у нас лопнула і закрили естакаду через Хожув. О. І кажуть, всі почнуть їхати, почнуться корки. Ось оце про, про це люди думають. О, а я йому кажу, а ти за карту побиту переживаєш. Вообще розслабся. Треба буде тобі дати карту, дадуть і карту тобі, і паспорт тобі дадуть. Так що, шануємося, українці, і найголовніше, щоб не було війни.
За повідомленнями каналу «Офісне мишеня», російські ботоферми активізувалися з небезпечною силою. Під кожною новиною про атаку масово з'являються дописи. Це не Росія, це українці тягнуть нас у війну. Хай спершу віддадуть Волині. Алгоритми соцмереж підтягують ці коментарі у топи. У звичайного поляка складається враження, що така позиція більшість. Реакція суспільства неоднорідна. Частина людей, особливо молоді, військові, розуміють, це прямий удар Москви, розвідка боєм, перевірка реакції НАТО. Проте інші, налякані перспективою прямої війни, намагаються перекласти провину на Україну. Історичні рани, особливо Волинь тисяча дев'ятсот сорок третього року, знову почала активно експлуатуватися, цього разу вже не для діалогу, а як аргумент проти підтримки Києва. Страх відчувається всюди. Люди в коментарях пишуть про тривожні валізи, але замість того, щоб готуватися до можливої агресії Росії, частина суспільства шукає винних серед українців. Кремль цього і прагнув. Аналітики наголошують, вигода Росії очевидна, пропаганда досягти мети. Частина поляків сумнівається, хто саме їх атакує. Це дозволяє Москві продовжувати удари від негайної ескалації. Кремль перевіряє, наскільки ефективно працює інформаційна війна, і перші результати вражаючі. Розкол суспільної думки в Польщі став реальністю. Однак у Польщі є й протидія. Волонтерські підрозділи, спільноти, військові та журналісти намагаються донести просту істину: ворог – це Росія. А Україна сьогодні єдина лінія оборони перед НАТО. Вони публікують факти перехоплень фотоуламків дронів із російськими деталями, аналітику із доказами. Проте цього недостатньо, адже російська інформаційна машина працює цілодобово і має значні ресурси. У Брюсселі зростає занепокоєння. НАТО визнає, що удар по Польщі був атакою з боку Росії, але поки утримується від прямої відповіді. Це обережність підливає олію в вогонь. У польських коментарях пишуть, що альянс не захистить, а Україна тягне в конфлікт. Це саме те, що домагається Кремля: ізолювати Київ і посіяти сумніви у єдності союзників. У Києві уважно спостерігають за ситуацією. Тут розуміють, якщо Польща похитнеться, фронт проти Росії ослабне. Офіційні заяви українських політиків витримані. Вони дякують за підтримку і закликають на піддавлення на маніпуляції. Проте у приватних розмовах чиновники визнають, інформаційна війна в Польщі виглядає не менш небезпечно, ніж військова атака. У Варшаві і Кракові вже відбувалися кілька стихійних акцій підтримки України, організованих українськими громадянськими активістами, але водночас в соцмережах вибирають популярність групи, які поширюють антиукраїнські меседжі. Це класика тактика Кремля – створити ілюзію народного гніву, щоб тиснути на політиків. Таким чином, атака на Польщу мала подвійний ефект: Військової війська, кілька зруйнованих об'єктів і жертви, політичний розкол у суспільстві. Росія отримала відповіді на головні питання: чи здатна польська інформаційна сфера витримати тиск і чи можна маніпулювати історичними травмами проти України? Аналітики роблять висновок. Кремль задоволений результатом. Там чудово розуміють, що навіть без масштабних ракетних атак можна паралізувати волю суспільства, використовуючи старі страхи і розколюючи союзників. Польща стала полем бою не лише для дронів, але й для наративів. І поки у Варшаві сперечаються, хто винен, у Москві підкурюються пляшки горілки, святкуючи успіх інформаційної диверсії. В той же час простий поляк, сатирик Скиба підкреслює наступне: російські дублікатори. Психопат Путін активує Польщу за допомогою дронів. На фото зруйнований дах будинку родини Весоловських у Вириках. Поки люди, що видають себе за журналістів, такі як Лукаш Варжеха, Кшиштоф Становський та затхлий Кузькін Ганчірка, майбутній президент Марек Якубяк, весело повторюють російську пропаганду. Маючи мільйони онлайн-користувачів, ці три мушкетери брехні вміло маніпулюють громадською думкою та намагаються представити реальність у зручний для Путіна спосіб. Сьогодні війна ведеться не лише на полях битви чи в повітрі, це перш за все інформаційна війна. Польські розвідувальні служби попереджали, що всі проросійські тролі та їхні акулянти стали надзвичайно активними перед атакою дронів. Їхній наратив був напрочуд послідовним. Вони стверджували, що дрони летіли з України і що це була провокація Бандери. Не дивно, що вище згадані інтернет-зірки повторили ту саму версію подій. Парадоксально, але ця атака дрона, яка порушує польський громадський простір, має і позитивну сторону, оскільки вона виявила, хто є хто. Нам варто очікувати більше таких атак та провокацій. Чекаю, що Варжеха напише, що дрони з Білорусі особливо керуються Туском на Європейським Союзом і були придбані за кошти ка пе о, Комуністичного центру політичної дії. Будьте готові, які під час пандемії ми зіткнулися з повсюдним божевіллям, потоком дурості та масованою атакою російських ботів на Польщу. Українцям і полякам сили це все витримати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.